Жителі міста за політичними новинами стежать. Напередодні шахедної атаки на Південне телебачення громади провело опитування про політику Америки щодо України. І хоч акценти уваги трохи змістилися, думки жителів залишаються актуальними і цікавими. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Важкий случай. Непредсказуемый, як говорили вони. О, так що зависимо, яка угода, це ж нам відкрито ніхто не скаже. От. Це вже бізнесмени там знають, як говорять, то саме, як составляти протоколи, то все. От. Ну, я теж думаю, що там буде якась жмурка.
Я вообще была шокирована. Мне так жалко Зеленского, я вам передать не могу. Он такую несет тяжелую ношу. И вот этот вот пузырь еще хуже только делает. Я вообще далека от политики, но когда мне муж сказал, я была в трансе. Я не ожидала такого. А что мы можем сделать? А если только Европа ж большая, все-таки 700 миллионов, неужели уже они не могут нам помочь? Их это тоже коснется. Не дай бог, их коснется ого как.
Никак вообще. Категорически против. Нас просто хотят потопить, и все. Так получается.
Що думаєте про його політику?
Ужас. Больше ничего не могу сказать. Это ужас. Знаете, с головой человек не дружит. Больше ничего.
Як поставились до того, що от він заборонив зброю Україні поставляти?
Ну это же ужас. Ну как же? А что же? Я вообще не... Знаете, до меня не доходит. Но это же слов нет. Ну слов нет. Сколько наших ребят вон лежат. И будет еще больше. Это ужас просто.
Ничего не думаю в него. Там вся верхушка думает над этим делом. А что от нас? Ничего не зависит. Хоть сказать, плохой он или хороший. Дурдом. Как это сейчас любой придет и заберет, если не будет оружия. Что же такое будет? Охранники и то ходят с ружьем, охраняют базары.
Ну, це вже, мабуть, якась месть. Ну, я думаю, що це не можна таким розраховуватися за те, що не відбулися якісь певні перемовини і ставити такі рамки. Ну, тут можна говорити багато, але, ви знаєте, лишнього говорити теж <laughs> не можна. Тому так.
Продаж корисних копалин чи щось змінить? Як до цього ставитесь?
Ну, як можна продати багатство нашої України? Це ж єдина країна, яка найбільш розвиненіша саме з цього боку, з питань корисних копалин. Тому я думаю, що треба будь-яким чином їх тримати на наших землях.
Свого часу наш президент зробив помилку, коли грубо висказувався про кандидата президента Трампа. Ця людина мстива. От він і мстить. Але ми стали заручниками його амбіцій і його дебілізму, тому що він є представником народу Америки. А Зеленський в своїх висказах, він був фактично правий. Якщо ти можеш зупинити війну, то зупини її, а не нашим коштом, нашими життями. Він хоче зупинити війну шляхом вбивства купи українців.
Він вважає, що він так зупиняє війну. Він нас не вважає ні за народ, ні за що. Колись в 91-му чи 92-му році виступав Джордж Буш старший у нас. І він сказав, що таку країну, як Україна, ми не визнаємо. Ми ж про це не пам'ятаємо. І ми не будемо сприймати Україну як повноцінного партнера. Тоді ми заплатили за це своєю ядерною зброєю, за те, що нас визнав світ. Зараз, щоб нас визнав світ, ми повинні віддати мінерали, а потім що? Кров дітей будемо віддавати і шкіри наших жінок, щоб сумки шив собі Трамп. Нацист він і фашист.